Я їх взяв до хати і вижу, що помалу вже двоє виживають. Оця збоку. Зараз, зараз. Вот, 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 вот. Рухайся. Дві. О, трета, четверта. П'ята. Починають від... відживати. То я розумію, експеримент мій. Удався. Цікаво, чи матка жива. Якщо матка жива, то все добре. О, дві, три. Почалось. Вот. Тепло, тепло ся гріє в хаті. Почали рухатись пару хвилин. Одна почала вже ходити, друга, трета. Одна жива, друга, трета жива. Так, зараз. Так, скільки живих? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, вісім вже. Дев'ять, вон збоку. Вже дев'ять штук. Так, продовжую далі свій експеримент. Майже всі бджоли забрав, лишилось тільки трошки. Може, тут матка буде най. Так, зараз я їх забираю. Куди? Куди ти рухаєш? Так, вітер і буде без відоса.